Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про складне речення та зосередимося на вивченні складносурядного речення. Пригадаймо, просте речення має одну граматичну основу, тобто підмет і присудок, або ж тільки підмет, або тільки присудок. А ось складне речення має дві або більше граматичних основ. Частини такого речення поєднані за змістом, інтонаційно та граматично. Наприклад, краплі дощу падали на польові трави, і кожна травинка раділа живильній волозі. Хто що краплі, краплі що робили? Падали. Хто що травинка, що робила? Раділа. В нашому реченні дві граматичні основи, тобто речення складне. Залежно від того, як поєднані частини складного речення, ми поділяємо їх на речення із сполучниковим зв'язком та речення із безсполучниковим зв'язком. У реченнях із сполучниковим зв'язком між частинами є сполучники сурядності або підрядності, або ж можуть бути сполучні слова. Ну, а безсполучниковий зв'язок, його назва говорить сама про себе. Тобто частини поєднані тільки за допомогою інтонації, сполучників у такому реченні немає. Розгляньмо приклади. Радіє весняне сонце і вишні цвітуть рясно. Сонце радіє, вишні цвітуть. Дві граматичні основи, тобто речення складне. А частини поєднані за допомогою сполучника і, тобто сурядного сполучника. Радіє весняне сонце, бо вишні цвітуть. Граматичні основи ті самі: сонце радіє, вишні цвітуть. А ось сполучник підрядності, тобто є залежність. Радіє весняне сонце чому? З якої причини? Так, бо цвітуть вишні. А ось у третьому прикладі наші частини взагалі поєднані без сполучника, тобто безсполучниковим зв'язком.
А яке ж речення називаємо складносурядним? Це речення, частини якого є рівноправними за змістом. Його частинки поєднані за допомогою сурядних сполучників. І між такими частинами, так, немає залежності, тобто ми не можемо з вами поставити питання від однієї частини до іншої. Пригадаймо, сурядні сполучники поділяємо на три групи – єднальні, протиставні та розділові. А тепер розгляньмо приклад складносурядного речення. Не тільки дівчата дбають про стильне вбрання, а й хлопці переймаються своїм зовнішнім виглядом. Хто що? Дівчата що роблять? Дбають. Та друга граматична основа – хлопці переймаються. Наші частини поєднані за допомогою сполучника «а». Тобто це і буде складносурядне речення. Ще один приклад розгляньмо. Стиль одягу має велике значення, але практичність важливіша. Перша граматична основа – то, що стиль, що робить, має значення. Друга – практичність, що робить, вона є важливіша. Перевірили, що речення складне, у вас є дві граматичних основи. А ось між частинами є протиставний сполучник «але». Тобто це складносурядне речення. Якщо вам потрібно накреслити схему, уважно прочитайте речення, і кожна частина – це окрема квадратна дужка. Продавець у магазині робить паузу. Ось ви накреслили квадратну дужечку. Далі, друга частина. Схоже, він намагається дібрати зрозумілі слова. Ось ще одна квадратна дужечка. А ось між дужками ви ставите потрібний розділовий знак та сполучник, який вживається в реченні. А тепер виконаємо декілька завдань. Поставте це відео на паузу, уважно прочитайте та виконайте завдання, а потім звірте свою відповідь із правильною.
Як ми з вами бачимо, дві граматичні основи має лише п'яте речення, тобто воно і є складним. Відповідь Г. Дві граматичні основи поєднані сурядним сполучником А лише у шостому реченні. Правильний варіант В. Дві граматичні основи, хвилина промайнула, пучок заіскрився, сполучник сурядності І, ось воно складне речення. Дві граматичні основи лише у першому реченні А. А ось у цьому завданні нам потрібно знайти продовження, завдяки якому утвориться складносурядне речення. Якщо ми з вами додамо першу частину, заступивши темрявою небо, утворимо речення із дієприслівниковим зворотом. Якщо Б хмари насунулися і зависли, утворяться однорідні члени, які змусили, ось тут утвориться складнопідрядне речення.
І ринула злива. А ось тут друга граматична основа, сурядний сполучник, утворимо складносурядне речення, те, що ми і шукаємо. І якщо б ми з вами додали останню частину, пішов густий літній дощ, так, тут є ще одна граматична основа, але немає сполучника. Ми б утворили з вами складне безсполучникове речення, тому правильна відповідь Г. Ну що ж, сподіваюся, що ви засвоїли тему складне складносурядне речення, без проблем виконали завдання, і ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!